Друзі, не знаю, чи вам покажу, чи притягне. Ну, я бачу табунчика риби. Вже плаває поверху. Я думаю, що буде видно. Нічого, друзі, я не бачу. Ну, думаю, що вам буде видно. Тепленько. Я бачу, бачу, друзі. Це ж вона, напевно, треться одна в одну і буде розмножуватись. Друзі, дивіться, який гарний, який гарний табунчик. Ну, звичайно, рибка не дуже велика, але є. Дуже гарно. <laughs> Все, нема, Маша напудила. Друзі, так її тут багато. Ой, боженько, святенький. Ой-ой-ой, скільки тут малечі, друзі. Скільки тут малечі. Дивіться, дивіться. <laughs> Усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. Ось, ось, друзі. Ось, друзі, дивіться. Я дуже люблю ловити рибку. Маючи свій ставок, це нікуди не потрібно йти, їхати, а просто взяти все потрібно для того, щоб ловити рибку і зловити собі декілька штук. Боже, тут є й гарні, друзі. Дуже гарно. Так, треба її погодувати. Раз вона вже не спить, значить, треба погодувати. Ну, невже це не краса? <laughs> Це малеча. А ось, друзі, ось, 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 ось десь там видніються чуть більші. Вони ж задоволені, ставочок великий став, води багато, простір, свобода. Так, друзі, напевно, я понеділок, сьогодні у нас субота, і, напевно, я в понеділок візьму вапна і буду чистити свій ставочок. Тому що зараз сонечко пригріло і він буде зацвітати, буде пахнути негарно, а нам це не потрібно. А вапно для рибки нічого поганого не зробить, не завадить їй нічого, нічому. Ось бачите, ця берізка вже розпустилась, а тут тільки починає. І вона така широченька, а ця така вущенька. <laughs> Я вже вам, друзі, дуже багато разів показую ось ці берізки. Просто я дивлюсь на неї і дивуюсь, чому це так? Що це він і вона? Це він, а це вона красуня. <laughs> Ну, напевно, так. Ось, друзі, ось, ось, ось. Маленька рибка поверху, <laughs> а більша чуть-чуть на глибині. Чуть-чуть. Ну, це треба почекати нам декілька днів і покажеться і велика, друзі. Боже, риба просто кишить. <laughs> Скільки її тут багато. Ось, ось більші. Ось там. Я думаю, що буде видно. Усім друзям тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Усім пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних. До побачення, друзі, до побачення.